Ой, шановні, вітаю, далі продовження йде, бо не на ту кнопку нажала. А продовження того йде, що ми йдемо дивитися на виставку машин. Написано Car Show. Бачите? Ось і показано куди. І йдемо тут недалечко, зараз просто покажемо вам, скільки людей. Ну, я думаю, що сюди з'їхались багато людей. Не тільки місцеві, а з провінції. Бо коли ми були у Монктоні, то було дуже багато людей. Ну, а це ж таке на рівні сільському, як кажуть. Ну, але то сільський рівень прирівняний. Ось це у нас муніципалітет. От тут церква, тут муніципалітет. Там далі йде парк, там далі йде і каток, де відбуваються змагання з хокею. От, шоу різні там далі відбуваються. І ось вже можете побачити людей, які припаркувалися там от в тіні. У нас, як кажуть, трошки жаркувато, але на вулиці 23 градуси, то гарна, гарна погода. Ось такий вигляд. Ну, а там навіть можна, як придивитися, хату побачити нашу, але це сусіди. Оце, шановні, продовжую. Уже я підійшла до місця розташування. Там уже і люди сидять під навісами. Трошечки йду неправильно, бо тут немає тротуара, а по законах треба йти по узбіччю назустріч рухаючому транспорту. Бачите? А я трошечки, мені хочеться зі сторони глянути, як то все виглядає. Бачите, люди вже собі ходять там. Хто відпочиває, хто припаркувався вже. Це виставочні машини. Бачите, он стоїть машина, дядько сидить. Трошечки, може, приближу таку, щоб було цікавіше. Ось, машина відкрита і показують, що вони, ці машини, вони приїхали сюди своїм ходом. Оце цікаво.
Я не знаю, може, тут і можна купити машину, може, якісь і продаються. Бачите, я ще поки що збоку показую, так зі сторони, як воно виглядає. Оце шоу, бачите? Ось прямо звідти починається. І потім покажу, я так зі сторони нашої зайшла. Он, бачите, де? Он недалечко від хати, бо он, ви знаєте, де ми живемо, он церква. І починаю. Тут дуже гарний парк. Я вже не один раз показувала вам, як ми гуляємо, прогулюємося в цьому парку. Трошечки ще пройдуся туди, а потім уже буду кусочками, шановні, з вертикальним положенням. І так по кусочках знімати, бо їх тут дуже багато. Бачите? Тут дуже гарне місце, тому що минулий раз, коли оце було каршоу, воно було в Монктоні. Монктон – це по величині найбільше місто, бо столиця Фредеріктон, Нью-Бронсвіка. А Монктон – це більш таке промислове місце. І більше населення там, а тут дуже гарне місце. Бачите, як розмістилися під деревами, під тінню дерев. Доріжки тут гарні, асфальтовані. Бачите, люди все-таки прибувають, прибувають. Я йду цією стороною. Оця музика нам чути до хати. Ну, як на подвір'ї. Комусь уже, може, не терпиться ж зайти туди. Ну, я вже там піду, де можна перейти. Хоча і ось тут можна перейти. Як кажуть, весь масштаб, бо там от навіть не видно кінця. Там за поворотом ще стоять. Буду показувати машини, що цікаво, як, що. Заходьте, дивіться.
Ну, таке відпочинок. Дуже багато зараз туристів є, бо вони приїжджають сюди, у нас недалечко, у нас до пляжа десь півгодини до океанських пляжів, там Шадіак, Парле Біч є, що люди приїжджають, відпочивають. Ну, багато і тут живуть. Як кажуть, знімають квартири, бо тут дуже мальовничі місця. Ось так люди відпочивають, проводять час. Цікаво, заходьте, лайкайте, цікавтеся. Шановні, це не заробіток, щоб ви не думали. Це просто показати спосіб життя, як люди живуть, що роблять, яке воно життя в Канаді. Ну все, до зустрічі на інших відео. Я буду пояснювати, що це car show, шоу машин легкових, які вже давнішні, але вони на ходу. Люди приїжджають на цих машинах своїм ходом. Ну все, далі до переглядів. Заходьте, цікавтесь, будемо разом.